Друзі, привіт! Важкий шлях піднімався, це мої сходи. Піднімався до гори, на гору, щоб показати вам, як я зберігаю цибулю. Всім приємного перегляду, не забудьте підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. І надіюсь, що вам сподобається. Всім приємного перегляду. Ось такий стан цибулі, та, що місяць назад виставлялися сюди. Що хочу сказати. Зараз на горі сухо. Дуже, в принципі, охорона сидить. Дуже, в принципі, нормально. Цибулька повністю сухенька. Нічого її нема. Якась минулий раз я вам показував відео, була трошки затухша. Ось вона висохла. Зверху тільки трошечки замастилася. В чому перевага такі, такого зберігання? Ну, в принципі, ви виставили. Зараз почнуться, коли морози, легенько вкриваємо їх матрасиком, якоюсь картою, в кого що є, і вони, вона буде, ця цибулька, зберігатися дуже довго. Один єдиний мінус, ви бачили, дуже великі сходи, дуже важко підніматися. Отже, стан цибулі ідеально суха, не гниє, не печеться, все чудово. Сухенько її буде зберігатися ще дуже довго. І, в принципі, все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, будь ласка, відповім на ваші питання по цій темі і, в принципі, по інших темах мого відео, які я раніше виставляв. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, нас вже більше двох тисяч. Для мене це дуже приємно і дуже багато що значить. Значить, відео подобається. Буду робити далі. Всім пока-пока.